Приїхали з різних міст України. Їх шестеро. Кожен з них в дитинстві мав мрію стати пожежником, космонавтом чи моряком. Втім, замість мрій офіс, Excel, розчинна кава. Сьогодні їх об'єднує бажання сказати обставинам Ні. Професійні ігри це програма, яка змінює життя. Державний центр зайнятості надає можливість нашим гравцям спробувати себе у 12 різних професіях. Пройшовши ряд випробувань, вони подивляться на світ професій по-новому. А переможці отримують головний приз. Можливість пройти стажування на роботі, про яку мріяли усе життя. Полігон мобільного рятувального центру і стане головною ареною змагань. Команди вже на місці, і на них чекає перше серйозне випробування. Ліквідація хімічної аварії звучить небезпечно. Побачимо, як із цим впораються наші учасники. Внімання команди. Моя задача показати вам, як можна одівати костюм хімзащити. Твоя задача рассказать, моя задача показать. Сорін, ну ти же не знаєш, как его одевать. Я не то, что не знаю, как его одевать, Я первый перший раз його вижу. Зорі, можна не спешить, главное делать правильно. Завдяки такому екіпіруванню рятувальники можуть працювати в епіцентрі навіть найбільш небезпечних хімічних аварій. О, о, о! Тихо, тихо. Температура всередині хімкостюмів дуже висока. У спекотну погоду навіть професійні рятувальники можуть витримати у них не більше десяти хвилин. Ну, знаєш, дуже комфортно, по крайній мірі дують без сквозняка. Ну качем можна виконувати завдання. Такі рукавиці у реальних ситуаціях не використовують. Нашим експертам їх видали для того, щоб полегшити завдання. Внимаю, несу балон. Без нього вижити в епіцентрі хімічної катастрофи неможливо. Для того, щоб навчитися працювати з балоном, потрібен місяць. У наших гравців лише кілька хвилин. Примірно отак треба ясно, команда. Шланг. О, я буду душать. А Тепер это все повинні повторити ви. Тільки правильно. Тривога! Команда Резінга навіть не уявляє, яке випробування попереду. Можна на паси, якщо треба. Я допомагати не можу. У гравців виникли проблеми вже при вдяганні костюмів. Що ж буде далі? Ребят, півтори хвилини пройшло, півтори хвилини практично пройшло. Медленно. Так я швидше до холодильника дойду. А далі балони. Їх потрібно не просто вдягнути, а й звикнути до роботи у дихальних апаратах. Так, помогайте друг другу. Не стойте. Ну, что, ну, что вот сейчас застегивайте. Ви застегните его. Давай. Завдяки допомозі професійного рятувальника команда Резінга нарешті прокинулась. Та в лімені вже сьома минута йде, стидно сказати. Віддихання, це вже пішло, дивіться, вже важко там дишати, да? масочки вже потіють. Команда Резінга готова. Команда висадки на Марс готова. Команді необхідно ліквідувати протікання небезпечної хімічної речовини. Для цього є пластер і бандаж. Що там, по-моєму, не подушка закриває до а іменно тим, вот о чому я думаю. десь да. 10 минут скоро. Вже там все розтворилось, взирвалось. Тепер команда повинна закріпити подушку за допомогою спеціальних ременів, а вже потім накачати її. Тільки так можна зупинити протікання. Сіння команда з тросом, а твої ні. По-моєму, накачують подушку. Ну, это происходит, конечно, не так красиво, как у спасателей, но все-таки что-то происходит. Меня очень беспокоит, что двое а обходят моих. Сегодня. Кстати, вот эти бандажи держат по 40-60 дней. Минуточку, только периодически нужно подкачивать в палатку, в палатку заходите. давай, давай, давай. Вот ну, это ты, девушка. вот точно ты, ты, ты. это девушка. Вышел. Есть 1440. 40, 1440 и 28 секунд. Поздравляю. Молодцы. Ребята, приготовились. Где тут старт? Поехали. Тревога. Побачимо, який час покаже інша команда. Важно, что присутствует тактика и договоренность. Понимаешь? Работает. Давай, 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 давай. Коня перепутала ноги. Играем? Нет? Я помогу даже, я помогаю. Команда Зорінга поки що діє злагоджено. Допомога потрібна тільки Тоні. Тоні, смотри, а то будеш слабим звіном, друг. Це називається підхалімаш, а не професіоналізм. Слушай, они плохо на самом деле. Ребята, 2 минуты и 12 секунд. Вот, вот он результат, вот результат тактики. Перчатки. Нет, сначала баллоны. Сначала маски. На Аккуратненько. Перестань помогать. У них и так фора. Я не помогаю, я только маски подошу. Точек, не стоим на месте, одеваем маску. На ты шей. что, это самое? Там, там тревога была, а ты стоишь сейчас маникюр. У рядах команди Зорінга почав панувати хаос. Жодних ознак тактики Йоска, Я не помітно. Це не може ставати. Нападає на вас. Давай, давай ще, давай. Сні. давай, давай. Чудово. Це ваша життє. Це твоя життє, говорю. Безлад тільки посилюється. Можливо, у балонах не повітря, а якийсь газ. Пошло дихання. Дишите? Так, да, так, да, так. Да. Глубже. Глубокий вдох. Еще глубже. Порядок. Не бегом очень быстро. Поехали. Давайте. Быстрее двигаемся. До цього етапу команда має ставитися серйозніше. О, бачиш, трос уронили. А зачем им трос сейчас? Зараз главное, щоб они. Они боятся подойти. Они пришли к нужной аварии, уже хорошо. Игорьоня пуза, так я учил, держит, да. И сейчас Игорьоня примотают к этой цистерне. Тоня не вытримует жестких умов работы. Она снимает маску. Это, по-моему, у не происходит. Точно. Я, я пойду и помогу. Нельзя. Как нельзя? Там Тоня без маски. Ну, хочу тебя напомнить, что у нас есть фора. Аж 10 секунд, 10, да. да. Возможно, она, ну, блин, ну, смотри. А вот, вот, смотри, ну. вот смотри, вот синий трос, они забыли, что синий трос должен быть ниже. Ну что они, они действительно неправильно делают? Я своим говорю, сначала думайте, потом делайте. Я всегда говорил, надо сначала делать в момент аварии. У вас осталось 2 минуты! Так, о, пошли качать. задание еще не закончилось тоня все нормально на практически нормально. выполнившая задание все хорошо отлично время 135645 моя команда обогнала твою на 30 секунд во-вторых согласен что ценой э, жизни девушки тоня но мы все таки справились заданием течь устранена задание выполнено технически да вы справились но по моему это провал Ну, красний, ну скажіть. технологію, не соблюдали. 10 секунд времени і одна человеческая жизнь. Ми побіді побіділи да. по времени и эффективности, но це одна жизнь. Дуже непогані результати, як для новачків. Все швидше зробила команда Зорінга, але вона припустилася фатальної помилки, фактично втративши одного із гравців. Тому у цьому завданні бойова нічия команда Зорінга отримує перший бал за швидкість. Команда Резінга за техніку виконання. Отже, рахунок Рівну. Дихати у спецкостюмах команди вже навчилося, але тепер їм потрібно затримати подих, адже я оголошую наступне завдання. Звільнення умовного постраждалого з-під завалів. Я зміг це вимовити, а командам доведеться це зробити. Не уявляючи, вистачить їм фізичних сил. Але гравцям має бути не надто складно, адже їм допомагають досвідчені експерти. Зорінг! Ти повинен був спасать пострадавшого. Як ти умудрился сюди попасть? Да ти знаєш? У них гідравліка какую-то другої система. Наші експерти не врахували одне з головних правил рятувальників дбати про власну безпеку. Під час роботи на завалах необхідно зрозуміти, як поведуть себе пошкоджені конструкції будинку, щоб самому не опинитися у халепі. О, очки падуть, не страшно. О, ну, Локацію питався пытался найти хорошу. Ребята, а теперь вам все это придется повторить только по-настоящему. Вместо дуринга будем использовать манекен. команда, задача спасти условно пострадавшего. Вернее, я бы даже сказал, условно пострадавшего. Да. Вам все объяснили, как пользоваться техникой, вы знаете. Инструктор за вами следит, чтобы было все грамотно. Я очень прошу, делайте это быстрее, чем краски. Тим не менее, делать нужно медленно, акуратно, щоб не пострадати самим. Поэтому обязательно каски, обязательно перчатки і фиксируем результат, коли ви поставите носилки з пострадавшим нам футболі сюди. Готове? Готовы. Да. Старт. Тоня в першу чергу надає постраждалі психологічну допомогу. Насправді, це дуже важливий аспект роботи рятувальників. Точка, ти йому вже не поможеш. Она живая, у нее Он пластиковый. дети. Будут дети не переживать. Что болит, что болит, что болит. Ой, что-то болит. Лукас называется станция. Это бензиновая масляная. Бензомасляная станция. <music> Там фондовский движок обычный, который нагоняет давление. Помнишь, сколько давления внутри э, с Нет. Заводи, заводи, заводи. Порядка 700 от Москвы. Я знаю, что э, этот э, аппарат поднимает 9 тонн. Но самое важное, это И не делает не... усилия. Слышишь, Шесть. что я говорю? Где, э, очень важно не просто поднять, а правильно опустить, чтобы не придавить себе ноги. Как быстро ты Вроде хорошо получается. Точек! Минута прошла. Одна тоня! Держит на руках пострадавшего! Поки Ігор та Гарик побігли по ноші, Тоня тримає постраждало на руках. Виглядає це як зайве марнування часу. Ідіть розплантуємо буквально три метра. Там, там, і вже. І спешані Ще Минута тридцять одна. Ребята, ви все бачили. У вас небольшая фора постаньє сіні команди, тому що ви знаєте, що буде Вы Ви повинні виграти конкурс. Готовы? Внимание? На старт. Команда Резінга відмовляється від психологічної допомоги постраждалій. Вони зосередились на швидкості та злагодженій роботі. Ну швидко, то простає. Смотри, опять це саме, півтори хвилини пройшло. Попри всі старання, устраждалый манекен розвалився. Сюда, сюда, бегом, сюда, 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 давайте. Сюда, сюда, под ноги, под ноги, под ноги, быстро, быстро, быстро. 58 секунд, 59 минута. Так, ну теперь же надо его собрать. 01 и 57. Подожди, а собрать-то это? О, О, порядок. Вот теперь да. Физически был результат. Минута 0,1.57. По-моему, все было честно и объективно, красные. были ефективні на 20 процентове переділя. Я очень хочу відмітити, що Тоня єдиний человек з двох команд, яка оказала ще й моральную поддержку. Теперь у вас в команді є психолог, А выиграли красные. Після важкого у прямому сенсі цього слова другого завдання. Ми отримали лідера. Попри сперечання гравців з команди Зорінга, перемогу отримає команда Резінга. У другому випробуванні команда Резінга отримує бал за успішний порятунок постраждалого та виходить вперед.